От,
Сила гуманності. Саме під таким гаслом проходить всеукраїнський місячник Червоного Хреста цьогоріч.
потім сто тринадцять, сто дев'ятнадцять працівників працюють, більше дев'яти тисяч склади на випадок надзвичайних ситуацій, які має Товариство Червоного двадцяти тисяч громадян у дві тисячі дванадцятому році змогли отримати.
Традиційний збір гуманітарної допомоги розпочався з першого дня квітня. Під час цієї акції серед усіх категорій соціально незахищених обирають якусь пріоритетну. Місячник Червоного Хреста в дві тисячі тринадцятому році в першу чергу спрямований на допомогу ветеранам та інвалідам Великої Вітчизняної війни.
І ця програма важлива є ще тим, що завдяки області, це мається на увазі і Миловці, і Судна. Ця благодійна акція направлена на те, щоб нам вдалося, як працівникам і волонтерам Червоного Хреста, зібрати допомогу у грошовому вигляді, в натуральній формі і надати допомогу працівни-, надати допомогу людям, які звертаються за допомогою в організації Червоного Хреста. Виїзній бригаді О С П К і відділенням В П К одиноким похилого віку, які опікуються патронажною службою сестер милосердя, таке матеріальне заохочення для того, щоб вони не переривали.
Організатори акції звертаються до всіх небайдужих долучитись до благодійного заходу. Чекають охочих в медико-соціальних центрах, пунктах чи кімнатах Червоного Хреста, які є у всіх містах та районах області.
Перед пасхальними святками всі святами всі роблять ревізію в своїх шафах, своїх будинках, і речі, які є для них зайвими і які вони не потребують, дуже потребують люди, які звертаються в організації Червоного Хреста. Тому ми дуже просимо всіх мешканців Закарпаття приносити в пункти прийому Товариства Червоного Хреста.
Представники Червоного Хреста кажуть, готові прийняти будь-яку допомогу – одяг, взуття, предмети гігієни, милиці, інвалідні візки та інші речі.
Яка функціонує при Товаристві Червоного Хреста України.
Загалом ця структура працює в Україні вже не перший рік і одна з найбільших і найдієвіших у країні.
Склади на випадок надзвичайних ситуацій, які має Товариство Червоного Хреста.
За ці роки на Закарпатті активно працюють у всіх сферах. Є широка мережа медико-соціальних підрозділів, власна лікарня.
В основному позапенсійного віку на дому патронажною службою сестер
Обласною організацією реалізується програма відновлення родинних зв'язків для нерегулярних мігрантів, які є у місті Мукачево, пункті тимчасового утримання, і в Чопі. Крім цього, ми ще надаємо допомогу і для дітей-біженців, які знаходяться в П Т Р Б міста Мукачево. Їм надається допомога у вигляді телефонних карток для того, щоб вони могли зв'язатися зі своїми родинами.
Цьогоріч, вісімнадцятого квітня, червонохрестівці відзначатимуть дев'яносто п'ять років.
медикаменти під контролем патронажних медичних сестер Червоного вже охоплено працівниками патронажної служби Червоного Хреста.
Тому закликають небайдужих долучитись до благодійництва, адже ті речі, що сьогодні ви вважаєте непотрібними, можуть полегшити життя не одній потребуючій особі.
От, потім сьогодні ми активно працюємо.